Першими свій матч заключного туру регулярного чемпіонату Екстраліги України з футзалу провів Дніпровський «Атлетік», який вдома приймав Харків і вже на 46-й хвилині пропустив від удару Братенка. Та вже через 5 хвилин господарі поновили рівновагу, Щур влучно тріснув після розіграшу кутового. На 11-й хвилині після чергової контратаки слобожанців Васильєв, лежачи, прервав політ м'яча у ворота рукою, за що отримав пряму червону картку, фол останньої надії, а капітан харків'ян Фаталієв впевнено реалізував шестиметровий. Дніпровці поновили рівновагу у дебюті другої половини зустрічі, коли розіграли на п'ятачку комбінацію і Сторожук впритул розстріляв площину білого прямокутника. Втім, нестримні гості втретє у поєдинку виходять вперед. Дуплетом у воротах «Атлетика» просто з розіграшу ауту відзначився Фаталієв. Зрештою, господарі не збиралися здаватися, вони мчать в стрімку контратаку, комбінують, і Зінгель б'є у практично порожні ворота. Не встигли харків'яни оговтатися від подібного, як майже через хвилину пропустили вдруге. Про себе нагадав кращий бомбардир господарів Калашник, який завершив філігранну комбінацію партнерів. Слобожанці, рятуючи становище, перейшли на гру з п'ятим польовим, але провал в одному з наступів трансформувався для них в гол у власні ворота, який забив Сторожук. У підсумку 5-3 на користь дніпровців, і наразі їхнє остаточне місце у турнірній таблиці залежало від матчу у Києві «Хіта» і Сухої Балки «Жовті Води».
Важлива для нас перемога. Харків невдобний для нас такий непоступливий суперник. Да, нам і в Полтаві було важко проти них. Ну, хлопці молодці, да, витримали цю напругу, да, хоча моменти ще були раніше забити другий, третій м'яч, і було б спокійніше. А так, дякую, да, болівальникам нашим, підтримали, заводили, хлопці бігли вперед, намагалися, да, забити. По ходу матчу двічі програвали, да, було не дуже комфортно, ну, молодці.
Там він розпочався з запізненням через повітряну тривогу і впродовж стартових 14 хвилин рахунок у поєдинку спостерігався нічийним, без забитих голів, а тоді у проміжок 46 секунд жовтоводці пропустили тричі. Спочатку Рибак підправив м'яч у власні ворота після удару прострілу Мельника, а потім двічі команду не виручив голкіпер гостей Войтович. Першого разу він не кращим чином зреагував на постріл з гострого кута Бабілова. Суха Балка взяла хвилинну перерву, після якої відразу отримала третій м'яч, який повністю на совісті її воротаря, який просто подарував гол суперникам, коли у порожню площину його володінь шкіряного покотив Падлюк. Під завісу тайму на 19-й хвилині настала черга грубо помилятися голкіпера господарів, який запустив відвертого метелика від Легензевича. А на 20-й жовтоводці отримали право на дабл пенальті. Міленький з позначки тріснув у стійку. За мить з добивання туди поцілив і Легензевич, на чому все і завершилося. Звісно, після відпочинку була надія на те, що гостям втрачати нічого і вони поборються бодай за нічию.
Проте черговий дуплет від киян упродовж однієї 24-ї хвилини звів все на нівець. Спочатку Педяш наодинці проштовхнув сферу поміж ніг Горового, а потім він оформив дубль, коли після перехоплення з бездарного пасу опонента своїм влучним ударом, як з'ясувалося опісля, Педяш встановив кінцевий результат 5-1 на користь «Хіта». Таким чином, «Суха Балка» фінішувала восьмою і наразі у чвертьфіналі серії плей-офф до двох перемог зіграє з київською «Авророю». Натомість Дніпровський «Атлетик футзал» у подібному протистоянні зійдеться з іншим представником столиці «Хітом».